Ніколи не продавайте свою квартиру в Україні за валюту, якщо хочете отримати легальні кошти за кордоном. Пояснюю, чому, ви поки що на нас підпишіться. Для того, щоб вивести свої кошти за кордон і придбати там нерухомість, вам потрібно їх задекларувати на митниці. Якщо ви приїдете на митницю і відповідно привезете просто валюту без підтвердження походження коштів або лише з договором купівлі-продажу, вас просто розвернуть і не дадуть виїхати з цими коштами. Якщо хтось уже з тим стикався, напишіть в коментарі. Тому обов'язково вам потрібно продати свою квартиру за гривню. Це перше, отримати відповідно кошти на безготівковий розрахунок. Далі зняти цю гривню, зберегти всі квитанції. І третє, відповідно законодавства, обміняти в банку цю гривню на валюту. І тоді з усім цим пакетом документів ви їдете на митницю, там декларуєте кошти. І далі в будь-якій країні Європи можете купувати нерухомість, авто або розраховуватись взагалі за все, що потрібно. Інші способи, такі як криптовалюта, наприклад, багато хто пише в коментарі. До речі, якщо ви не згодні зі мною, обов'язково поправте. Ви просто переставите кошти. Тут готівку переставили туди, але там розпорядитися нею для купівлі нерухомості ви не зможете. Особливо дуже круто буде для вас продати нерухомість саме по державним програмам, які так чи інакше передбачають безготівковий розрахунок.